Жирний улов або орхідея, яку я купила за 1 євро. Це було у минулому році, урвала ось ці дві орхідеї на знижках. Минуло рівно 12 місяців, і тільки зараз у мене дійшли руки її пересадити. Чому я цього не зробила раніше? Бо у неї була гарна коренева система, я подумала, що вона термінової пересадки не потребує. А потім вона взагалі почала квітнути. І це було мега удача, бо за 1 євро я отримала орхідею Big Lip. Тобто у неї велика нижня губа. Це незвичайна орхідея і дуже гарного фіолетового кольору. При пересадці, як завжди, обрізаємо усе погане коріння. Я обрізаю тільки повністю сухе і мертве. Якщо на корінці є хоча б щось зелене, то я його залишаю. Приміряємо її новий бокал. Ця шикарна орхідея буде рости у закритій системі. Як бачите, квітконос, коли він ще зелений, то я його не відрізаю, бо там може з'явитись ще дітка або навіть квіти. До цього вона була посаджена у дрібну кору, я таке не люблю, воно схоже більш на труху. У такій більша ймовірність, що з'являться подури, тому якщо вибирати кору, то вона має бути більшої фракції. А я для посадки використовую на дно шар керамзиту, трошки кори і мох сфагнум. Не дуже щільно, щоб був доступ повітря. У профілі є відео, як поливати такі орхідеї, а також дуже багато корисної інформації.